Відбувся найбільший за час повномасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено двісті тридцять українців та українок з російського полону. Серед них солдати, сержанти, офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, В М С, прикордонники. Частина захисників боронила Маріуполь та Азовсталь.
Авдіївка та Покровський район Донеччини від ранку під ворожими атаками. Загинула людина, двоє поранених, серед них шістнадцятирічний юнак. Пошкоджено п'ять приватних будинків, лінії електропередач та три автівки. Під щільними обстрілами і жителі Херсонщини.
Это началось с шести вечера, потихоньку начали бомбить. А с одиннадцати до двенадцати, ну, штук восемь было прилетов кон- конкретных.
Більше сотні обстрілів за добу гатили окупанти з мінометів, артилерії, градів, танків, Б П Л А та авіації. Поцілили вороги і у житлові квартали Херсона.
Отопления нету, перекрыли мы. Вот там же вот такая вода шла, полный подвал кипятка был. Сейчас потиху тоже, представляете, что творится?
Пошкоджені медичні установи, адмінбудівлі, навчальні заклади, бібліотеку, станцію у Херсонському районі, завод у Бериславському. Так виглядає один з районів обласного центру. Магазини, автівки – все понівечене. Одна людина поранена.
Ес Бе У заблокувала веб-камери, які засвітили роботу Пе Пе О під час останньої повітряної атаки. Роботизовану техніку зламали російські спецслужби. Пристрої допомагали ворогу збирати дані для підготовки і коригування ударів по Києву. Одна з камер була встановлена на балконі столичної висотки. Її використовувало місцеве О С Б Б для спостереження за прибудинковою територією.
Внаслідок хакерського зламу агресор отримав віддалений доступ до управління цією веб-камерою. Проникнувши до її налаштувань, спецслужби Р Ф змінювали кут огляду та під'єднали її до стрімінгової платформи в YouTube. Інший пристрій зовнішнього спостереження заблоковано в одному з житлових комплексів Києва.
До прозорого офісу Світлана Цвілик принесла трудову книжку, паспорт та диплом. Перед оформленням пенсії вінничанка перевіряє, чи достатньо стажу.
Віку вже пенсійного я досягла і сьогодні звернулася в прозорий офіс для того, щоб уточнити основні якісь поняття про свій стаж, загальний стаж, соціальний стаж. У мене ще є науково-педагогічний стаж, чи вистачає його для призначення пенсії за віком.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого українці зайшли у так званий пенсійний коридор зі збільшенням щороку на один рік страхового стажу.
Для виходу на пенсію в дві тисячі вісімнадцятому році нам потрібно було двадцять п'ять років страхового стажу для оформлення пенсії за віком у шістдесят років.
Цьогоріч на пенсію у шістдесят років вийдуть ті українці, які мають за плечима тридцять один рік страхового стажу.
Останнім часом все частіше і частіше звертаються громадяни не тільки Вінниці, а й всієї України, хто перебуває у нас, для прорахунку стажу. Досить молоді люди приходять, сімдесят п'ятого року народження, вісімдесятого, теж хочуть знати наперед, що у них з стажем.
Тягнеться пенсійний коридор до дві тисячі двадцять восьмого року. І вже тоді українці у шістдесят вийдуть на пенсію, якщо матимуть тридцять п'ять років страхового стажу. Якщо норми не вистачатиме, у пенсійному фонді пропонують варіанти.
Або ми йдемо допрацьовуємо і призначаємо після того, як допрацювали, або ми купляємо, е, шляхом укладання договору одноразово. Тобто ми можемо докупити одноразово будь-яку кількість стажу, але з коефіцієнтом вартості цього стажу два. Тобто вже не тисяча п'ятсот шістдесят два, а, е, е, сума, е, задвоєна вдвічі, ну якби вдвічі дорожче.
Також треба перевіряти, аби роботодавець сплачував за вас соціальні внески. З них формуватиметься страховий стаж.
Хочу нагадати фізичним особам-підприємствам, щ-, е, підприємцям, що сьогодні, е, протягом дії воєнного стану, е, держава, е, надала можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок, але ж при цьому і не зараховується страховий стаж.
Нашій героїні пані Світлані стажу вистачає. Напрацювала сорок три роки, може оформлювати пенсію.
Це ваша заява на призначення пенсії. Переглядайте усі свої дані і підписуєтеся в ось цих рядочках.
Мінімальний стаж, а це п'ятнадцять років, дозволить мати пенсію у шістдесят п'ять років.
Попри військовий стан, пенсії та допомогу обіцяють виплачувати вчасно. Про це повідомив прем'єр-міністр України на засіданні уряду.
Цьогоріч це також буде одним із наших пріоритетів. Пенсії та допомоги будемо платити вчасно. Маємо внутрішні ресурси, а також підтримку від наших партнерів.
З першого січня в Україні оновилась низка соціальних стандартів. Окрім пенсій, збільшаться розміри мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму.
Мінімальна заробітна плата зросла на шість відсотків з шести тисяч семисот гривень до семи тисяч ста гривень. Ще одне її підвищення заплановане на весну. Прожитковий мінімум збільшився в середньому на дванадцять відсотків до двох тисяч дев'ятсот двадцяти гривень. Мінімальна пенсія в Україні підвищилась з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесят одної гривні. В планах індексація пенсій з першого березня.
Допомога військовим частинам. Вінницька громада передала чергову партію обладнання. Цього разу прилади нічного бачення. Запит на тепловізори вдалося закрити менш ніж за місяць. Оперативну роботу координує міжрегіональний гумштаб.
Я пам'ятаю той час, коли ми дуже довго не могли знайти тепловізори, коли почалася повномасштабна війна, ви пам'ятаєте, що всіх брали з будь-яких регіонів, країн, все проводило. Сьогодні ми максимально швидко від моменту виготовлення до моменту відгрузки відбувається три-чотири тижні.
Перевірені в бою тепловізори українського виробництва неабияк потрібні військовим.
Хлопці дуже полюбляють такі штуки, бо реально вони і в ближньому бою, і так далі, коли ти розвідку проводиш, дуже допомагають.
двадцять п'ять військових частин регулярно отримують необхідне обладнання від Вінницької громади. У цьому році допомогу планують розширити.
першого січня шість тендерів оголошено на загальну суму сто сорок один мільйон триста сорок тисяч гривень. Що саме? Це ось такі тепловізори, двісті штук. Це прожектора далекої дії, які можуть ловити шахеди, а також до них павербанки.
А ще еф пі ві-комплекси і дрони та тепловізійні мавіки, що забезпечують видимість вночі. На них потреба велика.
Закликаємо усіх, хто бачить репортаж, приймати участь в тендерах, подавати свої пропозиції для того, щоб в нас була конкурентна боротьба і менша ціна для економії коштів платників податків, а також спрямування цих економ-, зекономлених коштів знов на закупівлі для військових.
Повз Їхній мокрий ніс не пройдуть диверсанти, не пропустить нюхало і вибухівку та зброю. Собаки гвардійців працюють на блокпостах у зоні бойових дій.
Наша служба займається, ну, в даний момент військового стану, ми більш займаємося фільтраційними заходами на блокпостах в зоні виконання бойових дій. Собачки нам допомагають у цьому, бо то багато речей просто перевозиться схованих, там можуть бути в багажниках схованих, в речах. Ну, ми цьому всьому стараємося протидіяти.
Собаки йдуть на службу в червону калину ще цуценятами.
Ми їх ставимо на облік, вони проходять навчання в навчальному центрі за спеціальністю, яку обирає кінолог, або спеціальність, яка найбільш підходить собачці.
Підбирають чотирилапих напарників за характером.
Якщо кінолог у нас холерик, собака не може бути флегматиком, бо того, що в них не буде тоді одного цілої робочої кінологічної групи. Так як собака буде активна, а кінолог там буде пасивний. Вони не зможуть знайти спільний язик.
Собака має працювати в парі з кінологом як єдина команда.
Якщо ти з собакою одною був постійно, і тут вже ти передаєш другому, це вже зовсім, це ламаєш характер собаки. Саме головне, це собака має бути кінолог і собака, це одна, одна пара.
В кінологічній службі бригади «Червона калина» працюють і титуловані собаки з відзнаками за віддану службу третього ступеня.
Яскраво і гучно відсвяткував. Вінницькі поліцейські знайшли чоловіка, який першого січня в одному з мікрорайонів Вінниці запускав феєрверки. Поліцейські віднайшли коробку від піротехніки на сорок дев'ять залпів і встановили порушника. Ним виявився тридцятип'ятирічний раніше судимий вінничанин.
Це ж не можна, ви ж не знали, що заборона є?
Не знав. Ні. Заборона салютів, я не в курсі.
Понял.
За вказаним фактом поліцейські здійснюють досудове розслідування кримінального провадження, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'яти років обмеження волі.
У Вінниці розпочали будівництво ще двох протирадіаційних укриттів. На території дитячих садочків номер шістдесят та номер двадцять вісім проводять будівельні роботи, прокладають інженерні мережі перед залиттям фундаменту. Загалом доводять до готовності вісім споруд такого типу.
Отримати винагороду за власноруч передані гроші шахрайці. У таку схему ледь не потрапив Олександр Максименко.
Дзвінок роздався в мобільному. Я дивлю, відповідаю, дивлюся з міського київського номеру нуль сорок чотири і там так далі. І приємний жіночий голос повідомляє, що мій номер обрали, і я виграв триста сімдесят тисяч гривень. І відразу, вочевидь, робот жіночим голосом, тому що мене нічого не питає, починає розповідати. Для того, щоб мені там е, е, зареєструватися, треба натиснути на один. Ну, я просто-напросто зробив відбій.
Цього разу у сіті аферистів не потрапив, бо вже мав невдалий досвід. На прохання нібито знайомої про допомогу надіслав тисячу гривень.
Сума невеличка, якби там було десять або сто тисяч, то людина почала б замислюватись. Подзвонив, кажу, що в тебе трапилось, може тобі ще треба там допомога. А вона що таке? Так і так. Боже, навіщо ви це зробили? Ну, вже все.
Мало не опинилась в руках шахраїв і вінницька поліцейська. У соцмережі Заріні Маєвській надійшло повідомлення від знайомого з проханням переслати гроші.
Я напряму зателефонувала до цього хлопця. Він повідомив, що він з самого ранку не може знайти, зайти у свій додаток Телеграм і не має до нього доступу. І жодних грошей в борг або на жодних інших прохань він не надсилає.
Шахрая поліцейська викрила одразу, погодилась нібито допомогти і попросила номер карти. І поки переписувала зі злочинцем, кіберполіція заблокувала його рахунок.
Оскільки шахрайських дій не сталося, такі випадки фіксуються для того, щоб в подальшому, у разі встановлення зловмисника, це буде додатковим епізодом як спроба шахрайських дій.
Цьогоріч до трьох тисяч звернень щодо інтернет-шахрайства перевірила кіберполіція на Вінниччині. Найпопулярніші схеми – фішингові повідомлення та дзвінки, інтернет-магазини та платформи для роботи і продажу. Аби не стати жертвою шахраїв, кіберполіцейські радять зателефонувати до близьких, пересвідчитись, чи дійсно потрібна допомога. Бажано убезпечити свої онлайн-акаунти, встановити захист.
У всіх своїх соціальних мережах потрібно налаштувати двохетапну перевірку або двохфакторну аутентифікацію і завжди пам'ятати правила кібергігієни – це складний пароль, врахування верхнього нижнього регістру, символи та цифри.
Звертати увагу на фішингові повідомлення. Вони зазвичай передують зламу акаунтів. Це можуть бути смс начебто від працівників пошти, банку, де потрібно перейти за посиланням або надати інформацію. Таким способом шахраї отримують доступ до особистих даних.
Потрібно перевіряти саму назву повідомлення, навіть один неправильний символ чи доменне ім'я, наприклад, Ком чи крапка ю а можуть багато значити. Е, Також під час з'єднання потрібно перевіряти, чи є такий замочок біля назви посилання. Це означає, що ваше посилання логічно захищене і у вас безпечне з'єднання.
Застерігають і від сумнівного інтернет-заробітку та легких грошей. Історію компанії, яка пропонує роботу, можна перевірити. Якщо ж ви стали жертвою шахрайства, треба звернутися в поліцію через сайт кіберполіції або з заявою у відділок.
Наші військові не тільки завдають нищівних ударів по ворогу, рятують з неба і українських захисників. Оператор дрона дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади зміг вивести із позицій захоплених росіянами українського солдата, який потрапив у ворожий полон. Після цього за допомогою дрона вивів воїна на українські позиції, де його забрали побратими.
Ми побачили картину, що е, одного е, є військовополонений, е, він боєць там сусідньої нашої бригади. Е, його зв'язали, положили в траншею. Наші екіпажі відпрацювали, було успішно знищено противника повністю. Е, дуже було багато поранених у них. Е, ті, хто залишилися вцілілі, штурмова група відійшла.
Поміняли шкільну дошку з крейдою на спортивну залу з ракеткою. І гайда на турнір з настільного тенісу. Серед гравців – команди вінницьких вчителів. Такі змагання не нові, а команди щоразу різні. Цьогоріч серед учасників переселенці. Сергій Марченко з Токмака Запорізької області.
Нас запросили як викладачів е, переселенців, е, окрема команда. Я дуже вдячний, бо дуже полюбляю грати в теніс. Ну і так склалося, що давно не грав, а тут змога познайомитися з новими людьми, з колегами, поспілкуватися.
Є й досвідчені гравці. Вчителька фізичного виховання Інна Бондар тогоріч дебютувала у турнірі з настільного тенісу. Зараз прагне стати призером.
Ми, як вчителі, перш за все, ми йдемо на змагання, щоб показати, що це потрібно робити, що це корисно і щоб наші, як то кажуть, молоде покоління на нас рівнялося і теж брало участь в подібних змаганнях і більш на вищому рівні.
Позмагатися та ще й задонатити захисникам – така спортивна ініціатива освітян.
Уже другий рік поспіль ця мета також і допомагати Збройним силам України. Наприклад, минулого року всі ті премії, всі ті грошові подяки, які отримали працівники від профспілки працівників освіти, вони всі задонатили на Збройні сили України.
Змагатимуться у трьох категоріях протягом двох днів.
Сьогодні ми повністю закінчимо командне змагання і парне. Завтра почнемо змагання особисті.
По закінченню вчительського турніру п'ятого січня організатори запрошують вінничан долучитися до турніру та спробувати свої сили.
Зимові свята продовжуються. Офіс туризму Вінниці підготував дев'ять екскурсій на січень. Серед них велика новорічна пригода, подорож до Різдвяної зірки, новорічні пригоди у Вінниці, Різдвяне Поділля, мелодії і традиції. Вінничани знову зможуть відвідати Гайворон і дізнатися про особливості та різновид вузькоколійного транспорту. Продовжується й проект «Контрасти».
Спочатку наші екскурсанти потрапляють до музично-драматичного театру, і ми потрапляємо, по суті, за лаштунки. Ми дізнаємось історію театру, історію трупи, яка його народила, по суті. Така сама екскурсія в поєднанні з майстер-класами відбувається в арт-просторі «Етночари». І потім наші екскурсанти потрапляють на чаювання з смаколиками до концептуального закладу «Кактус».
На двох майстер-класах робитимуть ловець снів та картину в сухій техніці валяння. Для дітей проведуть казкотерапію.
Зможуть навчитися створювати свою власну казку про Вінницю, про вінницькі архітектурні перлини, таким чином в ігровій формі вивчати нашу історію.
Щоб взяти участь, потрібно зареєструватись за посиланням на фейсбук-сторінці Офісу туризму Вінниці.